Любесенький раночок всім! Ми сьогодні прокинулись не світ, не заря, да, дівчата? Але все одно із-за м'яхалок моїх любимих, да? Ми летимо вже в останню хвилину знову. У нас залишилось п'ять хвилин до школи. Всім зичу прекрасного дня і скрізь вам сьогодні встигати. Після мого вебінару я розумію, як людям потрібна підтримка. Підтримка, щоб просуватися, підтримка, щоб зрозуміти себе, підтримка, щоб почати сяяти. Тому мій курс «Зіронька сяє» для всіх тих, хто прагне виділятися і в силу різних обставин не може цього робити. Я підтримую, я допоможу. Чекаю всіх третього листопада. На моєму вебінарі безкоштовному було чотириста чоловік. І зараз в цій вебінарі є в записі, і я роблю такий висновок, що єдине, що вам треба, це віра в себе. Віра в себе і системна робота по цьому. Ви знаєте, я це даю. Мій курс «Зіронька сяє» якраз про це. Про те, як допомогти вам проявитися, проявитися в соціальних мережах і як на цьому почати заробляти. Але для початку треба повірити в себе. Вам треба людина, яка допоможе вам дати руку і проведе по цьому життю. Чекаю всіх на курсі. Перша сходинка. Як почати виходити в соціальний простір, як почати проявлятися. Ось це повідомлення після, після мого вебінару говорить саме за себе. Ми живемо в постійних заборонах. Так не можна, те не роби. Я знаю, що саме ти мрієш виділятися з самого дитинства. І вам хтось не давав це. Тому беріть життя в свої руки і ідіть на «Зіроньку сяє». Ви всі хочете грошей і хочете їх заробити в соціальних мережах. Але починати треба не з цього, треба починати з віри в себе і прокачати себе, розпакувати себе, відкрити себе і почати виділятися. І там будуть гроші, бо якщо ви цього щиро хочете і дійсно готові працювати, у вас є така працьовитість сильна, ви всього, ви всього досягнете. Та не хочу я в соцмережі, я хочу бути просто впевненим в собі і нести свою думку по світу, відстояти себе. Це для мене, що мені робити? Вам треба йти на курс «Зіронька сяє», тому що це така прокачка. Іншого життя вже у вас не буде. Ви будете на роботі мати підвищення, ви знатимете, що робити, як відстояти свою думку, як її донести. Мерщій реєструйтесь на курс «Зіронька сяй» і буде вам щастя. Любесенькі, luxury сніданок зранку. Якщо немає можливості бути в Парижі, уявляємо, що ми в Парижі. Я так одягнений спеціально для цього. Сьогодні у нас камамбер. Ви подивіться, як він розтікається. Боже мій! <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй! Я беру ось так шматочок, беру його на хлібчик. Ой-ой-ой-ой, беру шматочок грушки. Рукола підвисла. Боже мій, оце сніданок. Bon appétit. М.
А уявіть, що у вас все вдасться. От просто уявіть собі, що у вас може все вдатися, і у вас все вдалося. Що ви собі скажете? Яка я молодець чи який я молодець? Отакі слова у вас повинні звучати в голові. Коли ви йдете на курс «Зіронька Сяй», скажіть, що я достойна найкращого, і у мене все вдасться. Курс «Зіронька Сяй» стартує третього листопада. Чекаю всіх, пишіть мені в Директ, я дам всі відповіді. Це найчастіше питання від вас. Тому, будь ласка, кого цікавить мій курс, скільки коштує, скільки раз на день, пишіть мені в Директ, я всю інформацію вам розкладу, і ми про все домовимося. Так, зізнавайтеся, хто пограбував Лувр? Я чекаю вас на «Зіроньці Сяй». Ми з цього розкрутимо такий контент, це просто буде огонь. Приходьте, не соромтеся. третього листопада старт.